Брати Грімм – німецькі казкарі, на творах яких виросло не одне покоління людей у всьому світі. Видатні філологи-германісти XIX століття, які почали складати перший словник німецької мови. Вільгельм і Якоб Грімм народилися в місті Ханау з різницею в рік і один місяць. В 1796 році, коли старшому Якобу було 11, помер їх батько, і сім'я лишилася майже без грошей на прожиття. Хлопчиків забирає на виховання тітка і відправляє їх вчитися у Касельський ліцей. У цьому закладі були хороші вчителі, але система освіти мала недоліки. 10-11 навчальних годин на день викладалася купа наук, в тому числі антропологія, мораль, логіка і філософія, а історії і мови майже не було. Якоб закінчив курс у 17 років і вступив до Марбурзького університету на юридичний факультет, як того хотіла їхня мати. Через рік до брата приєднався і Вільгельм. Ще під час навчання Якоб зацікавився вивченням середньовічної літератури. І коли нарешті йому вдалося влаштуватися до королівської бібліотеки, де він мав непогану зарплатню і купу вільного часу, вони з братом могли цілком віддатися науковій та літературній праці. Брати Грімм почали вести регулярні записи казок, подорожуючи Гессеном, а згодом Вестфалією. У першому томі казок є посилання на джерела лише 12 творів. Це літературні збірники XVI-XIX століть. У другому томі і додатку до нього зустрічаються примітки з Гессена, з Касселя, з Ханау, з Цверена, з Майнцьких областей. Однією з найвідоміших оповідальниць, чиї перекази стали вагомим джерелом для збірки німецьких казок, підготовленої братами Грімм, була Доротея Віман. Зовсім випадково ми познайомилися з однією селянкою з села Нідерцверен, що під Касселем. Пані Віман було трохи більше 50 років. Вона ще зберігала бадьорість і міцно тримала в пам'яті старі саги, писав Вільгельм про неї. Братам Доротея розповіла щонайменше 76 історій. Більше половини з них фольклористи чули вперше, решта були регіональними варіаціями популярних в народі казок. У передмові до збірки брати висловлюють свою гарячу любов до цього недооціненого жанру. Казки – найдавніша поезія народу, вираз його духовного життя. В німецьких казках закладений багатий матеріал про прагерманську міфологію і відображення споконвічного характеру племені. Це найважливіший історико-поетичний документ, і змінювати їх, зрізати, прикрашати видавець не має ніякого права.
Перші видання казок зазнали сильної критики, оскільки, попри свою назву «Дитячі й сімейні казки», ці оповідки розцінювалися як непридатні для дитячого читання через академічні інформаційні вставки та, власне, через зміст самих казок. У наступних виправлених виданнях вилучалися фрагменти сексуального характеру. Наприклад, з казки «Рапунцель» вирізана сценка, коли Рапунцель невинно запитує у своєї названої матері-чарівниці, чому її сукня стала обтягувати навколо живота, таким чином відкривши свою вагітність, що настала внаслідок її таємної зустрічі з принцом. Так, у 1825 році брати Грімм видали збірку «Малий випуск», куди увійшли 50 казок, відредаговані для юних читачів. Ілюстрації створив брат-художник Людвіг Еміль Грімм. Ця дитяча версія книги казок витримала 10 видань за 33 роки. Паралельно брати видають збірку німецьких саг, в передмові до яких Грімм пишуть: «Людина отримує від своєї батьківщини ангела-охоронця, який супроводжує її в життя. Це невичерпний скарб казок, саг і історій». Саги відрізняються від казок тим, що вони пов'язані з певною місцевістю або особистістю. Так Грімми й ділять свою колекцію на два розділи – саги географічні і саги історичні. Брати були членами гуртка гейдельбергських романтиків, що ставили за мету відродження громадського і наукового інтересу до народної культури Німеччини і її фольклору. Грімми також входять до Геттінгенської сімки, групи професорів Геттінгенського університету, які виступили з протестом проти короля Ганноверу Ернеста Августина, коли той скасував конституцію. Король переслідував будь-яку опозицію, тому професори були звільнені з університету і вислані з країни. Юристи за освітою, Грімми на початку своєї діяльності не могли мати серйозної лінгвістичної підготовки, і вони вирішили взятися за величезну працю складання історичної граматики німецької мови. У 1846 році в Берліні відбувся перший з'їзд філологів-германістів, на якому голосував Якоб Грімм, оточений численним натовпом своїх учнів і послідовників. Якоб був обраний депутатом до парламенту, але його політична роль була незначною, занадто мало він розумівся на формах сучасного життя. Вільгельм помер у 1859 році, Якоб пережив його на 4 роки, тільки він почав відчувати деяку слабкість і був вимушений працювати помірно. Головна праця життя братів Грімм – німецький словник. Це фактично порівняльно-історичний словник усіх германських мов. Автори встигли довести його тільки до букви «Ф». Так, розпочатий у 1852 році випуск німецького словника був завершений лише у 1961 році і навіть після цього регулярно переробляється. Але це буде вже зовсім інша історія.